Це мати наполягла, аби я ту дитину на світ привела. Але яка з мене могла бути мати? Вона що, цього не розуміла, коли біля мене квилила? Донечко, ти потім можеш не мати дітей, а я про цю дитинку подбаю. Якби ж вона знала, що буде далі. Я погодилася і стала з нетерпінням чекати, коли це все скінчиться, аби піти на випускний разом з усіма. Далі я поїхала вчитися у велике місто, і мене не хвилювала більше донька. Мати з батьком її виховували і навіть тішилися, що вона називає їх татом і мамою. Все б нічого, але через неї я недоотримувала ні батьківської любові, ні грошей. Лізі треба на гурток, Лізі треба на одяг, Лізі треба на басейн. Та й щось в мене ні з навчанням не складалося, ні далі з роботою, ні з чоловіком. Чомусь траплялися лише такі, які хотіли перебути зі мною до вдалішого варіанту, а потім просто зникали. Коли ж я приїжджала додому, то не могла там бути, бо ви щастя, Ліза мене діймала тим, яку їй ляльку купили, куди на екскурсію возили, що вона матиме рожеву шубку і навушники рожеві. Кому це було цікаво слухати? А бути там, коли тебе практично ігнорують, я вже не хотіла. А далі мені взагалі відмовили в фінансовій підтримці. Ти працюєш вже, а ми маємо Лізу на ноги ставити, про навчання її подбати. А про мене ви геть забули? Ми про тебе дбали, оплатили навчання та проживання, а тепер вже сама. А далі так втішилися, що я заміж вийшла, що переписала квартиру на неї. А що, у тебе є чоловік, то якось все у вас буде, а ми маємо Лізі забезпечити все, поки ще є сили. З чоловіком якось у мене не склалося добре, а батьки до пенсії не дотягнули, не пережили карантин. Лізі було 18, жила, мов та королева, а я цього не могла дозволити і оскаржила заповіт. Квартиру ми продали, я отримала свою частку, а тепер хай вона без грошей поживе трохи та зрозуміє, яке то життя прекрасне. Я на пам'ятник дам, казала їй я, коли та говорила, що не варто продавати квартиру. У мене грошей нема своїх. А так буде у батьків найкращий. Ти що, батьків не любиш? Звичайно, що я замовила звичайний, їм же байдуже, а мені гроші потрібні. Через 10 років мене Ліза запросила на весілля. Ти моя єдина родичка, пояснила таке рішення. Ну, таке, прийшла, щоб подивитися, як вона житиме. І так з виду жених наче нічого, головне, аби до мене з допомогою не зверталася. Зараз діти підуть і згадає за мене, щоб помогти. І наче у воду дивилася. Вже їх має двоє, і поможи мені, сестро. Добре, але оплачуй мені житло тоді. Та у нас будеш жити, ми за містом будинок купили. Я їй не казала, що вже давно з другим чоловіком, хоч і з ним не живу, якісь мені не такі попадаються. Дітей більше не мала, на носі 50, а я ось так, як той листок, віюся по світу. Думаєте, з добра пішла дітей нянчити?
Вже нічого й не хотілося, хоч ще молода я була. А дітки такі милі, шустрі, мене бабусею кличуть, і все їм цікаво мені показати, секрети розповісти, успіхами похвалитися. Та й готую я смачно, вони у мене все з'їдають, не те, що Ліза сосисками та піцами буде годувати. Для них не шкода із самого ранку встати та напекти кексів хрумкеньких, ззовні і м'якеньких всередині. Думаю про те, що виростуть вони, і все, більше я доньці не буду потрібна, а вона, як так подивитися, й не має чого до мене бути прихильною. Отак життя повернуло, що вона й справді чомусь єдина моя надія на прилаштовану старість. Чому доля так з мене пожартувала, як ви гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.